Це Назар, і в нього є друг Лесь. Привіт. У мене таке питання. Чи маєш гроші на карті? До завтра, до вечора позичити. Привіт. Так, звичайно. Скільки потрібно? Скільки можеш. Взагалі потрібно три двісті, вже вісімсот гривень знайшов. Без проблем, надсилай номер картки. Стоп! Шахрайство! Чи впевнений ти, що це твій друг і що він потребує допомоги? Будь пильним! Зателефонуй другові та перевір інформацію особисто. Не стань жертвою шахраїв.